На початку лютого двадцять четвертого року з'явилася інформація, що хакерська група зламала сервери компанії, пов'язаної з Міноборони Ірану. Компанія займається виробництвом дронів. Подробиці вражаючі, дрони там усілякі, реактивні, розвідувальні. Схоже, Іран досяг у цій справі хороших успіхів і зараз продає все це добро московiї за нечуваними цінами. Вони купують, не торгуючись. Платять, зокрема, і золотом. Тисячі опублікованих у мережі документів містять багато інформації, наприклад, про торгівлю іранською нафтою в обхід західних санкцій, але є там і документи, пов'язані з ірано-російською співпрацею в галузі безпілотників. Вони свідчать, Москва, починаючи з двадцять другого року, доклала величезних зусиль, щоби налагодити закупівлю, а потім і власне виробництво дронів камікадзе. Серед документів звіти про візити до Ірану російських делегацій, контракти, детальна інформація про сировину і обладнання для виробництва дронів. Є навіть презентація на двісті чотирнадцяти сторінках, яка містить чіткі інструкції для виробництва корпусів безпілотників. Експерти оцінюють вартість апарату «Шахед сто тридцять шість» у суму від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Але судячи з документів, що просочилися, Росія платить набагато більше. Спочатку Тегеран вимагав триста сімдесят п'ять тисяч доларів за один, але врешті погодився на ціну сто дев'яносто три тисячі доларів, так свідчать скани документів. Це при замовленні на шість тисяч дронів. Їхня загальна вартість склала майже одну цілу дві десятих мільярда доларів. Угода також включала створення виробничої лінії з виробництва дронів з допомогою Ірану на території Ер Еф. Тож остаточна сума склала одну цілу сімдесят п'ять сотих мільярда доларів. Згідно з документами, Росія очікує, що як тільки вона почне виробляти дрони самостійно, вартість одного безпілотника знизиться до сорока восьми тисяч доларів. Серед документів є два акти, датовані лютим двадцять третього року. Вони свідчать, Росія платила за дрони золотом. Один платіж становив одну цілу сімдесят вісім сотих тонни золотих злитків на суму сто чотири цілих три десятих мільйона доларів, інший – ще дві тонни золота. А у листопаді дві тисячі двадцять другого року Росія виплатила Ірану сто сорок п'ять мільйонів доларів частково готівкою, а частково в натуральній формі, у вигляді сучасних протитанкових ракет та засобів протиповітряної оборони. І ще один цікавий момент. На Росії працюють над тим, щоби перетворити старі літаки Ан два, оці біплани, вони відомі в народі як кукурузники, на носіїв дронів. Звучить як марення, але багато речей на цій війні трапилися вперше і раніше теж всерйоз не сприймалися. Ідея в них наступна. Цих літаків Ан два, котрі досі залишилися в строю, ще багато, їх сотні. Задум, судячи зі злитих у мережу документів креслень, такий. Кукурузник повинен тягнути за собою два дрони – розвідувальний дрон та камікадзе. Українські сили Пе Пе О помітять більшу ціль, тобто літак, і його підіб'ють. Тим часом дрон-розвідник визначить позицію Пе Пе О, а ударний дрон одразу ж її атакуватиме.
Щодо пілота Ан два, там не зрозуміло, чи вони зроблять літака дистанційно керованим, що в принципі є можливим, чи це буде смертник. Поки що нічого такого над лінією фронту не помічали, але всяке може бути. Сам факт того, що вони постійно шукають подібні дешеві способи боротьби з протиповітряною обороною, вже багато про що говорить.